Привіт! Мене звати Марина, я працюю лікарем в Німеччині. І сьогодні ми говоримо про профілактичне дослідження. В Німеччині дослідження якісне, але й досить коштовне, тому воно проводиться суто за показниками. У вас є скарги на здоров'я, тоді ви звертаєтесь до лікаря, щоб вирішити їх. Якщо у вас конкретних скарг немає, але ви все одно хочете перевірити, чи все нормально, це ви можете зробити в рамках профілактичного обстеження. Для людей, які мають державну страховку, є можливість з вісімнадцяти до тридцяти п'яти років один раз пройти чек ап. З тридцяти п'яти років такий медичний огляд можна проходити один раз на три роки. Мета полягає в тому, щоб на ранній стадії виявити поширені захворювання, такі як серцево-судинні захворювання, діабет чи захворювання нирок, і їх фактори ризику. Як проходить чек ап? Збір анамнезу. Лікар питає вас, чи є у вас якісь скарги на даний момент, чи є якісь, якісь захворювання в родині, у батьків, інших родичів першої лінії. Перевіряє ваш паспорт вакцинації. Потім медичний огляд. Послухають легені, серце, перевірять рефлекси і так далі. Стосовно лабораторних досліджень. До тридцяти п'яти років вони робляться тільки за наявності факторів ризику. Після тридцяти п'яти років переважно перевіряється загальний аналіз крові, показник цукру, показники холестеринові, ниркові проби. Можна зробити аналіз сечі для виявлення проблем з нирками або цукром. Ще можна зробити одноразовий скринінг на виявлення гепатиту Б і С. Профілактичні огляди – це залог нашого здоров'я. Попередити хворобу краще, ніж її лікувати. Тому раджу скористатися можливістю чек ап досліджень.